Всім привіт, всім миру, здоров'я, якнайшвидшої перемоги. З вами я, Юрій, і мій канал Юрій механік сг. Е, нарешті закінчилися наші опороси. Всі чотири свиноматки опоросилися. Да, друзі, хочу сказати вам, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Підтримайте український україномовний канал, україномовний контент. Підпишіться. Також відео підтримайте вподобайкою, коментарем. Мова сьогодні про свинки знову, знову про свинки, про моє домашнє господарство. Отже, всі чотири свиноматки благополучно опоросилися. Були свої нюанси, були свої складнощі з відсутністю електроенергії, як я вже в попередньому відео це озвучував. Але тим не менш ми справилися. Все добре. Ось гніздо однієї свиноматки, гніздо іншої свиноматки. Ці вже поїдають предстартовий корм, гранули, такі пацики. Одна, друга свиноматка, третя свиноматка. Теж поросятка вже поїдають стартовий, предстартовий корм. Отакі жужики. Ну і е, сама остання на черзі в опоросі була Ляля, свиноматка Петренша. Е, знову ж таки, знову е, опорос пройшов успішно, але знову ж таки мінус у гнізді, мінус, мінус, друзі, п'ять поросяток. Що маємо, те маємо. Хто займається даною, даним видом діяльності, знає, що ну, тут, в принципі, без втрат ніяк. На жаль, на превеликий жаль. Ось такі пацики породилися.
Ну, маємо втрати. <clears throat> Отже, друзі, що хочу сказати, що е, дані свинки будуть продаватися. Тобі ж, кому цікаво е, придбати на відгодівлю малі поросятка, можете звертатися. Е, контакти запишу в описі під відео. Е, два виводка, ось цей і ось цей виводок, е, наступ, наступлять в продажу в кінці лютого місяця. Сьогодні у нас перше лютого, тому в кінці лютого місяця. Е, два остальних будуть пізніше, адже вони молодші. Ця свиноматка опоросилася двадцять шостого січня, тобі ж вона, в неї був самий пізній опорос. Отже, кому потрібно, кому цікаво, хто має бажання придбати малі поросятка на відгодівлю, звертайтеся, діліться даним відео з друзями своїми, хто займається свиньми, хто купує малі поросята, кому це потрібно. Діліться, поширюйте і звертайтеся, допоможу чим зможу. Вкажу номер телефона свій під відео в описі, тому можете звертатися, друзі. Отже, наголошую, що даних два виводка поступлять в продажу в кінці лютого місяця. Відео я знімаю вечір першого лютого. Я вже попорався, поросятка вже понаїдалися. Мамку ще не ссуть поки що, адже почали переходити на предстартовий комбікорм, комбікорм і вже менше тероризують свиноматок. Ну, тим не менше, є е, такі свинки у виводках, які постійно, постійно тероризують мамок. Постійно. Стоячи, лежачи, сидячи, байдуже як. Ось як це поросятко, ви бачите, да? І йому байдуже. Лежить вона, сидить вона. Воно постійно її тероризує. Ходить і смокче, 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 смокче. Ось, в принципі, якось так, друзі.
Таке коротеньке відео для вас. Отже, ще раз попрошу вас підписатися на мій канал, підтримати мене, підтримати розвиток мого каналу. Знімаю для вас, надаю інформацію, ну і відповідно частково для себе, для історії, щоб можна було зайти переглянути, раптом щось е, не запомниться. Я також заходжу, переглядаю свої відео, згадую, що як було. А здебільшого, здебільшого знімаю для вас, для моєї аудиторії, для моїх підписчиків, для гостів мого каналу. Знімаю все як є. Простий сільський хлопець, просте сільське господарство домашнє, а в цілому утримання вирощування свиней, свиноматок, ну і, звісно, обробіток ґрунту, посіви, догляди за сільськогосподарськими культурами, ремонт, модернізація сільськогосподарської техніки в домашніх умовах. Ну і все в цьому плані. Все як завжди, все як в селі. Отака в нас робота. Свинки всі поколоті желізом, хвостики покупіровані. Задавав мені е, в минулому відео під, підписчик, не підписчик, не знаю, я не дивився. Задавав питання, як копіруєте хвостики. Ну, все банально просто. Є е, спеціальний прилад в продажі для купіровки хвостиків, е, газова горілка. Банально заправляється газ з балончика, як будь-яку запальничку. Стоїть своєрідна накалювальна спіраль. Запалюєте, нагрівається до червоного і в вигляді щипців купіруєте хвостики маленьким поросяткам. Ось, в принципі, така процедура нескладна.
Е, хтось копірує, хтось не копірує. Я копірую вже не один рік, вже більше десяти років займаюся цією справою, тому з власного досвіду знаю, що краще купірувати хвостики з народження, ніж залишати з хвостиками, тому що велика ймовірність у подальшому при відгодівлі у загонах, де поросятка знаходяться, е, як правильніше сказати, групові, групові загони, частіше проявляється канібалізм поросят, які з хвостами не копірованими, бо вони починають гризти один одному хвостики. Тому хвостики копірую. Спостерігаю, що останнім часом, навіть якщо хвостики не копірувати, то в малому віці, двох-трьохдневному віці, хвостики починають самі відсихати, пересихати починають. Тому така операція проводиться. Все, друзі, всім дякую. Всім дякую за перегляд даного відео. Слава З С У! Смерть падлюкам, оркам, миру українському народу, терпіння, здоров'я нашим воїнам, успіхів у їхній нелегкій справі і якнайшвидшої перемоги над загарбниками. До нових відео. Залишайтеся зі мною. Далі буде.